Короче, мені надаїло грати однотипні рейди в арені, і я вирішив розбавити їх квестами другого сезону, щоб згадати, як це, коли гра веде тебе за руку. Про це і буде сьогоднішній відос. Гарного тобі перегляду! Вітаю! Я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Що ж, продовжуємо бігати в аренку. І це вже восьма частина мого проходження квестів в арені. Е, зупинилися ми на тому, що я пройшов п'ять квестів нової ветки, і сьогодні я збираюся її допройти. Е, що ж, розпочнемо. Перше завдання у нас називається «Тихий берег озера».
This mission is only for someone I can trust, soldier.
І від нас е, потребують устраните двух врагов в пункте торговли зерном на карте ферма. Ціни вже, як бачиш, трошечки ростуть за наші завдання. І за це завдання нам дадуть тридцять тисяч кознів. Опыта. До речі, я помітив, опыт він якось в разнобой йде. То тобі можуть дві тисячі дати опыта, то тобі цілих п'ять дають. Странно якось воно. Ладно, приймаємо завдання.
When you're done,
Я зібрався ось в рейд, взяв мінік. Е, що ж, сідай позручніше, діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. Давай ми зробимо мувік, який я давно не практикував. А на відосах вообще, мені здається, не, не практикував. Давай ми підемо сюди, і я дойду так до товарки. Maybe зустрінуся з типами зараз. Но я думаю, що з міньки я зможу завалити типа. Так, біжим бігом виконувати квест. Що-то надто тихо. Походу, мені доведеться зараз на маленькому залі зустрітися з типами. Зупинився на маленькому залі полутати сейф. Лут, як завжди, хороший, базару ноль. Розуміється, далі я пішов на товарку. Перший єсть. Да, арена вирішила мене заскамити і не зарегала один кіл. Мені не зарахувався він. Ну нічо, ботиків тут предостаточно. Другий. Майже зразу пішов на вихід.
to go.
Забираємо награду. І приступаємо до наступного завдання. Називається воно «Испытайте удачу».
Soldier.
Соберите деталі комп'ютерів на карті ферма. Це ідеально було би зробити на товарці. Ну, прекрасно. Це ідеально. Це лучший спавн, який міг мені випасти просто. Я щас просто лутаю кучу компів. Надо знайти електроніку. Єсть. Перший на базу. Ну, це буде легше, ніж з батарейками. Це буде не такий душний квест. Давай дивитися далі. Берем.
Єсть. Єсть. І ще, од... ще одна штучка має бути десь. Ще десь одну треба знайти. Може, в ячейках буде. Дай по-братськи. Зараз воно. Зараз дропне. Не дропає? Я вже починаю розчаровуватись. Щас ми десь ще знайдемо.
Не надо! Дядя, не надо!
Блять, нахуй я сюда пришел?
Блін. Не зміг я його пробити. Такс, заспавнився там само майже. Надо щас е, знайти недостающий компонент е, один. Я думаю, ми впораємося. А когда не делали, ёпта. Ну все получается, я виконав квест майже. Щас. Все. Все виконав. Це можна даже скинути. Як ти бачиш, моя методика трошки змінилася. Я тепер більше сконцентрувався іменно на квестах. Всі побічні етапи я якби. Я їх уникаю. Спочатку я якось пробував, типа, совміщати, но на це йде багато часу, і це не дуже результат... результативно. Десант. Прориваємося. Let's go. За імператора. Був я на мотелі, падав дощик, я зачищав собі ботів. Потім дощ перестав, і один актер виліз як грибочок після дощу. Отак от я його і положив. Давай ми бистренько його стянем і по всьому. А може, то і не актер був. Ще краще. Непогана каточка. Скільки я виніс? Лям чотириста. Майже. Чи назис? Забираємо награду.
You're good.
Спасибо. Наступне завдання називається «Команда уничтожителей».
There are urgent missions for you at the mine and Northridge, so
Нам треба відправитись в, в южну деревню на карті Нортридж. І треба устранить в общей сложности пять врагов на карті Нортридж. Треба це робити з автоподбором, получається. Ладно, підемо на такі поступки. Прийдеться вробити автоподбор. Ех, блін. Приймаємо.
don't stay.
Так, куди нас закинуло з цим хлопчиком? На дамбу. Окрім убити п'ятьох ботів, мені треба було вернутися в південне село.
Один є.
Для цього треба було розділитися з тімейтом і збігати кабанчиком туди й назад. По дорозі виконав першу ціль, і в цьому мені навіть допомагав тімейт.
А от і він.
По ідеї, без проблем виконую зараз. Через три, два, один. Доганяв тімейта і побачив, що на дамбі хтось виходить. Доки навівся, доки прицілився, чел вже вийшов.
Наебаный тайминг, блядь.
Догнав тімейта, але він чомусь не захотів виходити зі мною на одному виході. Ладно, він побіг до іншого виходу, мабуть.
А на що, я не розумію. Так, командна робота превыше всього.
Hmm.
І ми виконали квест за допомогою неї.
Cleans things up.
Е, приймаємо наступне завдання, яке називається «Розвіддані із шахти».
Time is short. We should move out ASAP.
Э, Доставьте письмо в точку эвакуа... эвакуации на западном шоссе на карте Нортридж.
I remember the days when I visited this place.
Принимаем. Так, я запустився знову з рандомом, <laughs> щоб не так скучно було. Мені понравилось. Так, куди мені надо йти? Капець, знов інший кінець карти. Ідемо спочатку, я думаю, з нашим за сейфом збігаємо. Не кинем його все-таки. <laughs> Погнали. Ми прийшли на канатку за сейфами. Поділили їх чесно, рандому я залишив безплатку, а сам пішов відкрив платку. Скільки сейфів не відкривай, все одно я лутаю болти з гайками. Далі я постарався дуже доступно об'яснити рандому, що мені треба його допомога. Мені вдалося його приручити, і з його сопровожденням я пішов виконувати квест. О! Завербував! Погнали! <laughs> Сейчас за мною пойде. Маршрут я проклав найкоротший. Це стоянка, вузол зв'язку і автобусна станція, наше місце призначення.
Так.
Як виконати квест? Ага. Виконуємо. Так, все, розвіддані забрали. Так я благополучно виконав цей квестик. Дуже дякую цьому хлопаку, що мені допоміг. Нормально. Забираємо нагороду.
Not bad.
І залишився останній квест на сьогодні. Ярость северян.
I'm back, soldier. They didn't stand a chance.
Уничтожьте одного врага в зоне белых волков на карте Телецентр. Ух ти, я навіть знаю, де це.
Fire on sight.
Так, план у нас такий. Ми йдемо сюди, виходить. Це отут, вроді би. Ідемо, виконуємо квест по бирику. І йдемо по фану, як це в наших традиціях з тобою. Йдемо файтити. Так, пробігаємо без проблем. Нікого немає. Це вже ця зона, чи треба іменно на другий поверх піднятися? Походу, треба на другий поверх піднятися. По ідеї, коли я зайду на другий поверх, це вже буде та локація. А, все, виконав квест. Тепер йдемо на перший поверх. Завалим чела, який полутав мій сейф. І не спитав мене. Хіба так можна?
Не получилось, не фартануло.
Такс. Ще одна ветка знову пройдена. Забираємо нагороду. Що ж, на цьому я з тобою прощаюся. Не забувай писати коменти. Наступний відос вже скоро. Зустрінемося в наступному відео. Бувай!